Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні підписники. Сьогодні ми будемо казати про реформи. І скажемо про одну тільки реформу, про яку сказав президент на форумі «Україна 30. Децентралізація». І він назвав цю реформу. І знаєте, яка це реформа? Це реформа місцевого самоврядування. І він це сказав в 2021 році. Тоді цей був форум, він був проведений. Навіть є відео на YouTube-каналі окреме, де йде ця зустріч, цей форум, де зазначені всі учасники, також президент, і вони спілкуються і відповідно кажуть про децентралізацію. Таку думку висловив президент України під час форуму «Україна 30. Децентралізація». І він сказав таку тезу: сьогодні реформа місцевого самоврядування одна з найуспішніших реформ в Україні, яка продовжує реалізовуватися в Україні, зауважив глава держави. І давайте поговоримо про це, бо з 2014 року розпочалася реформа, а він сказав, що вона найуспішніша в 2021 році. Чому ж тоді за цей період, починаючи з 2014 року і по 2021 рік на той час, ця реформа не завершилась? Оце питання. Бо скільки потрібно часу для того, щоб була завершена реформа? Рік, два, 5 років, скільки? 10 років. Якщо ми кажемо про децентралізацію, ми маємо розуміти, що основна мета цієї реформи – це створення умов для формування ефективної відповідної місцевої влади. Бо саме місцева влада відповідальна за все. Якщо йдеться мова про реформу децентралізації, а зокрема є окрема стаття в законі України про місцеве самоврядування, то місцева влада має зробити все необхідніше для того, щоб ця реформа була завершена на місцях. В розумінні всіх тих питань, які стосуються територіальних громад, про які ми будемо казати в подальшому відео. А саме місцева влада має забезпечити комфортне та безпечне середовище для проживання людей по всій території України. Оце мета цієї реформи. Тобто все покладається на місцеву владу. Від них залежить, як будуть жити громади і яке буде життя у цих громад. Оце мета цієї реформи.
Реформа передбачає не просто передачу повноважень та ресурсів від державних органів влади до органів місцевого самоврядування, а й створення базового суб'єкта місцевого самоврядування. А цей суб'єкт – це спроможні територіальні громади. Тобто вони мають бути не просто територіальні громади, а спроможні територіальні громади. І це факт, на який треба завжди зважати увагу. І в першу чергу місцевій владі. Вони мають це зробити. Мова йде про ці спроможні територіальні громади як соціально, економічні та культурно спроможні територіальні громади. А для цього мають бути розроблені програми під назвою «Соціально-економічний та культурний розвиток». І це також наголошено в Законі України про місцеве самоврядування і також наголошено ще в Конституції України. Ось такі є питання важливі. І відповідальність за це на місцеву владу. Бо вона має зробити все це для того, щоб на територіях були спроможні територіальні громади. Відповідне міністерство, а це Міністерство розвитку громад та територій, тобто Мінрегіон, відповідало за цю реформу. І вже з 2015 року в Україні в рамках реформи цієї децентралізації, яка розпочалася в 2014 року, про яку ми і казали, формувалися об'єднані територіальні громади. Або, проще кажучи, ОТГ. Ви всі ці слова чули і вже залишились такі поняття, як ОТГ на сьогоднішній час, 2024 рік. На основі яких вже в 2020 році було сформовано новий адміністративно-територіальний устрій. І в 2021 році президент заявив про те, що ця реформа найуспішніша. Реформа місцевого самоврядування або реформа децентралізації. Але вона не завершена на сьогоднішній час. Є багато питань, є багато заперечень по цій реформі. Але місцева влада має все: повноваження, фінанси, ресурси, людей для того, щоб зробити все можливе, для того, щоб на територіях були Не просто громади, не просто населення, а вони мають бути спроможними в усіх напрямках. В соціальному напрямку, в економічному напрямку, в культурному напрямку. А для цього потрібно людям дати все. Для того, щоб люди почували себе спроможними. І відповідальність на сільських, селищних, міських голів, а також, відповідно, мають в цьому приймати участь і депутати місцевої ради. Бо вони є також представниками місцевої влади на території, де їх обрали. Тому реформа децентралізації, або, як сказав президент, реформа місцевого самоврядування, на превеликий жаль, ще не завершена. І невідомо, коли вона завершиться. Бо для того, щоб її завершити, треба повністю змінити структуру управління держави і, відповідно, ще управління на місцях. Тому, шановні глядачі, ми проговорили це питання. Якщо у вас є заперечення, можливо, якісь запитання, запитуйте. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками і давайте разом вивчати все це, бо це важливо для кожного з нас. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.